Привіт! Вирішуємо MySQL задачі день два. І сьогодні у нас рейтинги, адже рейтинги вони всюди. Товари, користувачі, футбол, курси, статті, що завгодно. Питання не що рахувати, а як порахувати рейтинги в MySQL правильно. Я покажу тобі два рішення: одне для MySQL нижче восьмої версії, інше для версії вісім або більше. Отже, я тобі показую, як порахувати рейтинги та сформувати турнірну таблицю, а де це використовувати, ти вирішиш сам. Тож давай сформуємо рейтинг та турнірну таблицю, якщо версія твоєї MySQL менше восьми. В якості початкових даних у нас є список компаній та середня оцінка від користувачів. Зверни увагу, що середня оцінка може повторюватись. Відповідно, нам необхідно зробити наступне. Якщо оцінка у декількох компаній однакова, то вони мають займати одне місце в турнірній таблиці. Давай перейдемо до самого запиту. Спочатку отримаємо всі компанії. Напишемо select все from scores. Тепер я хочу зробити, щоб колонка score йшла в порядку від більшого до меншого. Для цього напишу order by, назву нашої колонки score і вкажу її напрямок desc. Після цього я обмежусь лише необхідними колонками. Напишу, що мене цікавить ім'я, а також мене і цікавить score. Додамо третю колонку, яка, власне, і буде відповідати за наше місце в турнірній таблиці. І в якості цього я використаю підзапити. І якщо ти мені скажеш, що можна використовувати агреговані дані, то я тобі відповім. Напиши агреговані дані в коментарях, і я зніму про це окремий ролик. А зараз ми продовжуємо з підзапитом. Для того, щоб нам правильно сформувати вкладений запит, необхідно зрозуміти логіку, як ми плануємо рухатись. І перше, що нам необхідно зробити, це для кожної компанії порахувати, скільки у неї є конкурентів, які мають рейтинг більше або дорівнює поточному. Забігаючи наперед, відразу скажу, що ця задача буде зірочкою, тому що тут є два цікавих моменти, і якщо ви налажаєте хоч в одному із них, то кінцевий результат підрахунку буде неправильний. Для цього напишемо select все from, наша табличка scores. Після цього вкажемо, що в нашому вкладеному запиті score має бути більше або дорівнює від головного score. Так, і давай, власне, порахуємо ж нашу кількість. Для цього напишемо count і вкажемо, що порахуй кількість score. Тепер ми порахували кількість, проте у нас ще немає тієї самої турнірної таблиці. І для того, щоб вона відобразилась в правильному вигляді, давай напишемо ось тут distinct. Тобто, насправді, нам потрібно порахувати лише унікальні значення. І як бачиш, тепер Nokia та Samsung займають перше місце в турнірній таблиці, тому що мають однаковий рейтинг. Motorola друге, Xiaomi та Apple третє і так далі. Перша зірочка, про яку я казав, це, власне, наш, наш distinct. Якщо його не вказати, наші прорахунки будуть неправильні. І наступний момент – це оператор більше або дорівнює. Якщо тут не вказати дорівнює, то також ти отримуєш неправильні значення. Тому будь уважний.
Отже, якщо пройтись по плюсам, це працює в MySQL менше, ніж восьма версія. Проте із мінусів підзапит виконується для кожного рядка, це погано масштабується на великих таблицях, count distinct буде дорогий по ресурсах, і це неочевидна логіка, особливо якщо ти новачок. Друже, я роблю цю коротку паузу для того, щоб ти міг обдумати почуте. А користуючись нагодою, запрошую тебе в наш Telegram-канал Freelancer в I T. Тут виходить дуже корисна інформація, також виходять анонси про нові відео. До кожного відео саме тут я залишаю шпаргалки із запитами та кодом, який ми використовували, а також я можу оперативно та швидко відповісти на всі твої запитання. Тому запрошую тебе долучитись. А якщо тобі необхідно порахувати рейтинг та сформувати турнірну таблицю, при цьому MySQL у тебе версії вісім та більше, то ти можеш сміливо використовувати віконні функції. Тож давай це зробимо. Напишемо select все from scores. І тут також давай вкажемо напрямок, що нас цікавить, щоб рейтинги були від більшого до меншого. Напишемо order by. І score має бути в напрямку desc. Нам залишилось вказати, що нас цікавить ім'я, і нас цікавить колонка score. І після цього, власне, нам необхідно показати місце в турнірній таблиці. І для цього викликаємо функцію DENSE_RANK. Далі, власне, вказуємо, що нас цікавить вікно через over. І насправді оцей order by нам необхідно перенести всередину over. Є. І давай вкажемо для нього ім'я rank. Запускаємо, і ми бачимо помилку, що rank у нас зарезервоване слово. Для цього, як і в попередньому прикладі, rank нам необхідно огорнути в лапки. І як бачиш, в MySQL вісім це взагалі робиться просто. За допомогою вікон та функції DENSE_RANK ми можемо дуже швидко сформувати турнірну таблицю. Це буде максимальна продуктивність, один прохід по всіх даних, читабельний і сучасний S Q L. Також він легко розширюється, має інші віконні функції та оптимальний варіант для великих таблиць. Проте не забудь додати індекс на колонку Score. Це значно пришвидшить твою продуктивність.